Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про розпродаж трусиків невеличких розмірів, які є в продажі в нашому магазині. Це розмір S і M, модель трусиків, шортики і бразиліани. Дивіться, ось це модель шортики. Називається модель шортики. Дивіться, двойна обверложка така. Ось тут така резиночка, подвійна ластовичка, і ззаду вони виглядають ось так. Ось вони закривають попу і ще трошки йдуть на ніжки. Ось це розмір S у нас. У нас розпродаж. Ось ці всі трусики, весь комплект коштує 250 гривень. Взагалі ціна цих трусиків від 70 до 80 гривень за штучку. Це у нас така акційна ціна була. Зараз взагалі розпродаж, значить 250 гривень. Дивіться, скільки трусиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість трусиків. 6 трусиків за 250 гривень. Розмір S іде на об'єм стегон 88-92 см. Далі у нас іде розмір М. Це на об'єм стегон 92-96 см. Теж коштують 250 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 трусиків. Ось тут, до речі, ціна 74 гривні за одну штучку. Зараз продається 250 гривень за 5 штучок. Розмір М. Далі у нас ще є ось такі сліпи. Сліпи – це ось така форма трусиків, звичайна. Торгова марка Оро. Вони у нас коштували 160 гривень за одну пару. Зараз коштують 200 гривень 3 пари. Ось такі біленькі, дві штучки біленьких і одна штучка ось така айворі. Розмір М на об'єм стегон 92-96 см. Далі у нас ідуть трусики бразиліани. Бразиліани йдуть ось така форма трусиків. Ззаду зі швом. Подвійна ось тут попа. На попі подвійна. Ось така форма трусиків. Значить, цей комплектик розмір S на об'єм бедер 88-92 коштує 200 гривень. Одні трусики, другі, треті, четверті. Ось такі.
Далі розмір S, 200 гривень коштують ось такі коники. Значить, 1, 2, 3, 4. 200 гривень комплектик. І ось такі котики. 250 гривень коштують. Раз, два, три, 4, 5. Це все йде розмір S на об'єм стегон 88-92 см. Так, далі у нас йде розмір М. Розмір М на об'єм стегон 92-96 см. Наборчик коштує 200 гривень. Раз, два, три, 4. 200 гривень. Далі теж на розмір М. Наборчик коштує 250 гривень. Раз. Ось такі чорненькі і блакитненькі. Бразиліани ззаді ось таким з швом. Хто носить такі трусики, той знає, що вони дуже зручні, комфортні для невеличких розмірів. Далі це у нас розмір L. На об'єм стегон 92-96 см. Коштує наборчик 250 гривень. Ось такий біленький слоник, розовенький слоник, ось така ромашечка, така ромашка і така ромашка. На об'єм стегон 92-96 см. Ой, вибачте, я вже заплуталась. 96-102 см розмір L. І на об'єм стегон 102-106 см розмір XL. 102-106 см. Коштує наборчик 150 гривень. Ось такий віскозні трусики фіолетові і рожеві, і бавовняні трусики ромашечка. Склад тканини всіх трусиків, ось крім ось цих двох. Крім ось цих двох. Всі ці трусики, склад тканини 95% котон, 5% лікра. Ціни дуже, дуже низенькі, вже навіть, я думаю, що вони вже і давно подорожчали, але нам просто треба їх розпродати, тому така ціна.
Вони всі хорошої якості, не парять, гарно носяться, гарно перуться. Замовити ці комплектики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам щиро дякую за ваші відгуки, за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Гарного вам дня, до побачення!